Скористайтесь вигідною пропозицією та отримайте знижку на нерухомість. Ще є час обрати собі вишукані апартаменти у житлових комплексах компанії Lev Development, які пропонують усю необхідну інфраструктуру, місця для активного відпочинку та розташовані на еколокаціях як у Львові, так і за його межами для комфортного та спокійного життя.
Компанія Lev Development пропонує спеціальну великодню пропозицію, яка вже діє з п'ятого квітня по п'яте травня, умовами якої є гарантована знижка у розмірі від трьох до десяти відсотків при підписанні договору на будь-яку нерухомість.
Розмір знижки залежить тільки від вас. Вам запропонують витягнути скреч-картку та стерти захисне покриття, що покаже, скільки вам вдасться зекономити на вашій покупці. Абсолютно кожен отримає знижку.
Дана пропозиція поширюється на комерційні приміщення, квартири, комірки та паркінги. Тож запрошуємо вас в наші відділи продажу, де ми зможемо надати вам більш детальну консультацію та обрати найкращий вибір нерухомості для вас.
Для вашої зручності ви також можете знайти усю необхідну інформацію про житлові комплекси компанії на сайті lev development крапка com крапка ua.